Привіт усім! 20 серпня на календарі. І я, як обіцяв, продовжую роботу зі своїм відводком разом з вами. Без вас я його не відкривав. Давайте сьогодні ми його переселимо в більш повноцінний вулик, з тим, щоб уже повноцінно підготувати його до зимівлі. Але давайте заглянемо всередину і подивимося, що ж у нас тут робиться. Пройшло вже чуть більше місяця часу. Візуально бачимо, бджоли стало більше. Вощину, яку я поставив, бачу, відбудували. І зараз ми швиденько його переселимо. Робимо це наступним чином. Ставлю вулик сам на бік. І на його місце ставлю порожній, більший, з уже заготовленими рамочками. Тут ми йому підставимо світлу суш. Напіввідбудовану і дві таких старіших сушнини. І так, обережно перекладаю рамки, попутньо оглядаючи їх. Наступна рамка — це свіжа вощина. Бачимо, вона відбудована і досить таки непогано засіяна.
Таким чином, бачу, що відводок не вражає своїми розмірами. І з врахуванням того, що сьогодні 20 серпня, шанси його перезимувати досить таки малі. Але нагадую всім, що це однорамочний відводок, до якого я практично не втручався. Тобто я його не підсилював і практично не підгодовував. Відводок був з маточником. Досить таки пізній. І суть експерименту полягає в тому, чи варто взагалі рятувати малі слабі сім'ї, сім'ї, які вироїлись. Чи є шанс такі сім'ї врятувати? Ну, давайте ми ще за ним поспостерігаємо. Оскільки станом на сьогодні в нас стоїть дуже жарка погода, 28-30 градусів. І за умови підгодівлі, я думаю, матка ще встигне начервити кілька рамок. У будь-якому випадку і я, і ви в кінці експерименту зрозуміємо для себе, чи варто таке робити. Тому що дуже часто пасічники, які дуже хочуть розширити свою пасіку, стикаються з такими питаннями. Я дуже надіюся, що моя робота була немарною і мені все-таки вдасться зберегти його, перезимувати, і навесні ми ще за ним поспостерігаємо. Відразу ставлю кормушку і починаю його інтенсивно загодовувати. Сироп в мене цукровий, інвертований інвертазою. Даю відразу 5 літрів, так як станом на сьогодні ще нападів не спостерігаю. Тому не бачу ризику. Сім'ю можуть розбити, але, на мою думку, така потужна стимуляція буде сприяти кращій яйцекладці. Ось так він тепер виглядає. Бджілки переходять, шукають старий льоток. З часом вони зорієнтуються і все в них буде добре.